Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка. Я замовила рослини, це повинні бути айстри осінні, ті, що морозець називають ще. Але я здогадую, що тут не тільки вони, бо мене питали про подарунок. Я сказала на ваш розсуд. І судячи з коробки, тут не одна рослина йде в подарунок. Ось це пакетик з айстрами. Відкриваю далі. Боже! Боже, скільки тут всього! Так, очітки. Ось цього височенького в мене немає. Ще один там низький якийсь зелений. В мене два види якихось є. Буде ще і такий різновид очітків. Так, а тут кам'яна троянда. І подивіться, яка величенька. І не одна, і не дві, а їх там не знаю, скільки штучок, зараз подивлюся. І опунція. Це опунція вулична, вуличний кактус. І я здивована. Я не очікувала стільки всього. Дякую, дякую, пані Тетяно. Дуже вам дякую. Так, одна, ще, трішки менші. Знову велика. Дуже, дуже щедро. Дякую. І два вушка опунції, навіть можна сказати три, які мають молоденькі вже пагони. Краса. Просто неймовірно. От ще малесенька трояндочка. А далі ще пакет. Так. І це айстра також середньоросла. Так, а тут ще щось. І це традесканція. Традесканція навіть підписала, де її висаджувати. Дуже дякую. Неймовірно, традесканції в мене немає жодної. Тож, ще раз дякую, висаджу її зараз у садочку. Так, далі. І це ще не все. Я бачу, що там ще пакуночки. Зараз приберу айстрочки і подивлюсь, що ж там ще. Оце так подарунок.
Ви тільки подивіться, скільки там ще пакуночків. Бачу, що знову іриси. Вчора тільки висаджувала велику кількість, але дякую, дякую дуже. Ці також буду прилаштовувати і висаджувати. Це низькорослі. Я так здогадую, що вони не єдині. Так, де ж їх поставити? Це середньорослі. Теж багатенько. А в цьому пакуночку також іриси. Ну все, вся ділянка в мене буде в ірисах. Середньорослі. Я просто в шоці. Це ж треба було так мені скупитися. Купила одні рослини, а отримала ще з десяток інших видів. Деревій. Вона показувала це жовтий деревій. В мене такого немає. Дуже симпатично виглядає. Дякую дуже. <laughs> Я на кожному пакунку кажу дякую, бо це неймовірно. Якісь цибулинки, це аліум, скоріше за все. Так, це аліум. І подивіться, скільки його, багатенько. Цілий, цілий кульочок такий. Ще пакуночок. Що тут? Тут підсніжники. І, скоріше за все, це блакитні. У мене такі на діляночці є, посаджу і ці. А це якісь... Ага. Я так думаю, що це по опису, скоріше за все, пушкінія. Якщо схоже на гіацинт, але не він, то, скоріше за все, це вона. І теж не одна, десь, мабуть, з десяток цибулинок. І ще пакет. Ну, тут бачу малина. Так, це малина з описом, яка... Ага, як її вирощувати. Буде малинове дерево на штамбі. Добре, дякую дуже. І, ага, ось тут ще записочка. Це керія.
Ось така неймовірна в мене посилка, просто неймовірна кількість подарованих рослин. Бо я купила лише айстри осінні, а отримала, окрім них, ще скільки рослин? Десь з десяток різних видів. І очитки, і цибулинки, і іриси, і традисканція, і опунція, і навіть малина. Боже, я дуже-дуже вам дякую, пані Тетяно. Нехай вам повертається також в десятки разів ваша доброта. Я нічого навіть не просила, не розповідала дуже, що у мене так, я потребую рослин. Людина, не знаю, чи то здогадалася, бо я сказала, що ми тільки починаємо знову доглядати за дачею своєю. І в неї також, до речі, воює син. І дай йому Боже здоров'я і пані Тетяні здоров'я. Дякую дуже. У мене емоції мене переповнюють, можливо, я щось не так кажу, але це настільки приємно і неочікувано. Дякую Всесвіту, що мені трапляються такі люди, за яких можна сказати, яким можна подякувати і сказати багато добрих слів. Дякую всім, всім добрим та щедрим людям. Ну, а мені тепер роботи багатенько висаджувати все це бігом, скоренько, наповнювати свій сад красою від добрих і щедрих людей.